На Запоріжжі українські збройні сили стримують росіян біля Вербового, а найчастіше минулої доби російська армія штурмувала район Авдіївки. Там українські бійці відбили 11 ворожих атак. Йдеться у зведенні Генштабу. Загалом ворог атакував українські підрозділи на 8 напрямках. Відбулося 79 бойових зіткнень. Безуспішно намагались росіяни прорвати і оборону на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському та Шахтарському напрямках. Стримують окупантів ЗСУ і біля Мар'їнки.
Більше про це будемо говорити з Олександром Штупуном, це речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку. Олександре, добрий ранок.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію на відтинку, де ви працюєте.
Окупанти продовжують активні і наступальні і штурмові дії вже третю добу поспіль. Кількість боєзіткнень близько 50 на добу. Це в операційній зоні ОСУВ Таврія загалом. Також зафіксовано 892 артобстріли. Це досить велика цифра, як для більше середнього, так скажемо. Загалом в операційній зоні ОСУВ Таврія протягом минулої доби відбито 28 ворожих атак біля Степового, Авдіївки, Тоненького, Первомайського і Невельського. Там ворог найбільш активний. Також на Мар'їнському напрямку, неподалік Георгіївки і Новомихайлівки, відбито 14 атак. Тут також ворог збільшив кількість застосувань FPV-дронів. Тільки за добу понад 55 ударів, і це не рахуючи нейтралізованих і знищених, також досить велика цифра. Загалом нейтралізовано та знищено на нашому напрямку в операційній зоні понад майже 200 дронів, ну, вірніше 200 БПЛА різного типу. Також три атаки окупантів відбито південніше Золотої Ниви і біля Старомайорського, і на Запоріжжі ворог один раз безуспішно намагався йти вперед. Це було західніше Вербового. Якщо говорити про втрати, то загальні втрати окупантів склали 364 особи і, не враховуючи БПЛА, 26 одиниць військової техніки. Зокрема, 3 танки, 8 інших бронемашин, 10 автомобілів і 3 одиниці спеціальної техніки. Також перестали існувати 3 склади боєприпасів ворога. От така оперативна обстановка у нас наразі.
Ви сказали про дрони. Чи можна зробити такий висновок, що зараз росіяни і впродовж цієї доби, і в цілому почали активніше використовувати саме літальні апарати, бо статистика про це говорить?
Ну, наразі, коли, скажімо, погода дозволяє, то досить потужно, тому що, ну, наприклад, близько 200 щодоби знищується і нейтралізується, і плюс десь від 50 до сотні, в залежності від, скажімо, від доби, долітає кудись.
Якась величезна цифра, це 200 тільки за добу. А загалом розкажіть, будь ласка, про ситуацію в районі Вербового, бо різні сигнали звідти наступають. Що саме там зараз відбувається по інтенсивності?
Від трьох, ну, вчора була одна атака зафіксована, тобто, але ворог продовжує обстрілювати з артилерії і скажімо, задіював авіацію. Протягом 7 діб ворог завдав загалом в операційній зоні ОСУВ Таврія близько сотні авіаударів. І, ну, щоправда, останні 2 доби їх не було взагалі, тобто 2 доби бойова авіація не працювала ворожа, але окупанти перейшли, так би мовити, на ракети і артилерію. Б'ють по населених пунктах. Зокрема, сьогодні вночі російські терористи випустили 3 ракети, ймовірно, С-300 по Мирнограду, це Покровський район Донеччини. Там пошкоджень різного ступеня зазнали 14 багатоквартирних житлових будинків.
А з чим ви пов'язуєте ось відсутність роботи авіації? Чому не перейшли на ракети? Що зараз таке з ними?
Не можу сказати, факторів дуже багато, можливо, десь підвозять, скажімо, боєприпаси, можливо, обслуговують авіацію, можливо, льотчики, скажімо, відпочивають. Ну, багато факторів, тому мені це невідомо наразі.
До цього чи були ось такі перерви в застосуванні авіації росіянами, так як ви це зараз маєте?
Так, зазвичай десь 5-6 діб активно працює авіація, це, ну, протягом останнього місяця, потім 2 доби перерви. От такі були, це вже третій випадок, по-моєму, за місяць, коли от 2 доби десь приблизно перерва.
Ну, побачимо, звичайно, як довго вона збережеться і чи зберігатиметься. Вам дякуємо за те, що знайшли час за представлену оперативну інформацію. Олександр Штупун, речник об'єднаного прес-центру сил оборони Таврійського напрямку, з нами щойно на зв'язку.